Бля, я хотів так охуєнно його зробити. Ну, старому зробити, щоб не було всяких цих нюансів мелких.
Окей.
Типа, оце що воно криво, я не хотів йому це робити.
Лучше йому, чим комусь.
І правильно, я думаю вже насчет того, щоб взяти і зрізати зверху. Спортити цей квадрат. Зрізати його лучше зверху. Ну є нюанс, що я можу прорізати лист. Так рівно не відріжеш. Ладно, вже буде старому.
Може просто виставити її на продаж як окрему чашу.
Та ні. Це хто її коли купить? Ну це матеріал же. Я його на нього розчитую, що я зроблю цей. Бабки зроблю.
Мега інтересно.
Як вам контент? Якщо вам цікаво, підписуйтесь на наш канал. Ми ще не знаємо, як ми його назвемо.
Давай придумаємо.
Сімейні будні.
Я таке вже є.
Де?
Ну, ютубчик.
Сімейні будні 2.
Ні.
Є такий канал Саварютики, а у нас будуть хоруютики. Хоруютики.
Ні. Ну, щось інтересне.
Добро хоруютики.
Ні. Надо спросити у GPT-чат.
А бошки дымятся, подружки скучают. Да. Ми приїхали на каву у наш місцевий АТБ.
Як назвати канал на Ютубі?
А там він ззаді. Така була блядь, не така.
Що, не работает?
Така кава. Це американо з молоком. У нас тут коштує 60 гривень.
Вкусно.
Кафе Марі. Ну, типа, це кафе, ресторан. Там піци, шміци,
Смачно, але дуже-дуже довго роблять.
круасани. Мало того, що дуже довго роблять, то ще й тебе, типа, бо ти замовив, вони там записали, це все зробили. І хто за тобою замовив, пускають їх вперед. Коротше, вні очереді відпускають. Оце в них проблема.
Ну, це не всі ці барісти так роблять. Тільки деякі. Давай. І в тебе тупий.
Я, до речі, займаюся мангалами. Може, кому треба мангал? У мене є TikTok сторінка,
Інстаграмчик.
Інстаграм-сторінка. І Ютуб ще зробив свій. Так що скоро буде силочка під цим відео на мій Ютуб, Instagram і TikTok. Може, комусь цікаво на подарунок.
Будні Юрчика.
Ні, у нас совмісний канал. Це має бути
Просто про життя.
розважальний контент.
Яке розважальне, чим ти маєш людей розважати?
Ще придумаємо щось? Йдемо якісь танці, якісь тренди по.
Юра в потоці.
Ну який Юра, у нас сімейний, це не ті ж.
Ну це твій GPT-чат. У нас буде сімейний канал. Lifestyle.
Ми будемо повторяти тренди.
Як можна його назвати?
Тренди Тіктоку, там оці всі тренди будемо повторяти, і таке буде весілля.
Ще ми займаємося перетримкою тваринок. У нас вдома є скажений кіт і до чортиків мілейша собака.
Розумна собака.
І так. Сім'я як є. Ні.
Ставиш їй їсти, сипеш корм. І кажеш ждать, і він чекає, поки ти не скажеш можна. І це такий пес.
Чотири стіни плюс ми. Це просто описує повністю мій режим дня.
І мій зараз теж. Ви поняли, про що я.
Ну, блін, мені не подобається нічого. Любов та хаос.
Напиши, що ми знімаємо.
Lifestyle, я ж сказала.
Придумайте, коротше, запускаємо челендж. Хто напише в коментарі саме прикольніше названня нашому каналу, скидаю на карту 100 гривень.
Я придумаю.
Таня скидає 100 гривень, не я.
Я придумаю. І ти мені скинеш гроші.
Ні. Це мають люди придумати.
<laughs> А я що тобі, не люд чи що? Покажи, як в нас тут гарно. Смотри. Вікно не помите.
Туї.
Некрасиво. Уи.
І отам місяць великий.
Не вижу. Oh my God.
Це півнолунія.
Очень красиво.
Від слова пиво.
Красота. А там АТБ.
Кафе Марі.
Короче, хто з Вінниці, той шаре. Це тільки буквально там місяця 3-4 назад це все повідкривалося.
Вже так багато? А, ну да, зимою, да, зимою було.
Бо в нас на районі це тут це перше АТБ. Це ми такі динозаври просто, що це жопа.
Ну, ближайший на площадь.
Перше АТБ. Ні, на цьому районі взагалі немає АТБ.
А.
Ну, вже є. А це на секундочку 25 рік.
Цивілізація дійшла до старого міста.
Да.
Поїхали туди.
Ну, це ще не все біля нас, прям біля нас. Ми покажемо, якось знімемо. Там ще строїться непонятних два здання.
Там щось має бути просто епічне.
Одне таке, типу, як торговий центр, ну, типу, офісний центр. А друге взагалі непонятно. То я думаю, може, то натурі якийсь буде.
Ну там для офісного центру занадто красиві вікна.
А що, в офісних центрах не красиві вікна?
Ну ти представляєш, людина сидить, працює, і всі на неї дивляться, типу бачать.
А ти як в банку працюєш, що тебе не гарні вікна? Зелені?
Ну вони в пол повністю там. Ну, там, типу, не обичне вікно, як в будинку якомусь, а там прям повністю весь рост.
Правильно. Там є зліва менші вікна, справа більші. Там може бути якийсь магазин, може кафе.
То справа, значить, буде кафеха якась, навірно. Столова, якщо там будуть офіси, там може бути столова якась.
А, столова, да.
Ну, типа, щось таке, щоб пообідати можна було. Ну, виглядає воно дуже красиво.
А далі там по вулиці, там буквально 100 метрів 50. Таке щось крите буде, ферми там настроїли, понаварювали. Я думаю, що то буде або якийсь магазин великий,
Ну, там дуже странна криша для магазину.
або якийсь.
Вона похожа на СТОху якусь, але навряд чи там зроблять якесь СТО.
Або СТО.
Там склади якісь будуть.
Бо СТО є рядом, і там не буде СТО.
Можуть бути АТБшівські склади там?
Ні.
Не можуть?
АТБ склад в АТБ. На тому ззаді. Коротше, розстроїлися вже старий город. Капець.
Давно пора.
Поїхали, покажемо вам трохи цього куточка старого города.
Треба купити подставку для телефону. Ну, connected. Пристібаємося. Красиво так, как, ну ти шо?
Тут можна.
Можна налево? Їдемо направо? Ну, красиво же, ну. Очень красиво.
Заправка. Чого ти на неї ніколи не їздиш?
Бачила ту ціну на 95-й?
Ні. По чому?
60 гривень.
60 гривень? Йо-моє.
А я по 52.
Пишіть, по чому у вас в місті.
О, добрий день.
О, засніму ДТП. ДТП. Не пропустил. Люди, не літайте. Для чого ви спішите?
Особливо от на таких перехрестях, коли є поміха справа і ти маєш пропустити її.
Ну, серйозно.
Я до цього не розумію. Чого не стати пропустити ту машину? От що він потеряв? 2 секунди, а зараз скільки має проблем? Ну от реально постій 2 секунди пропусти ту машину і собі повернеш. І от на цьому місці ми от вже катаємося тут часто, через день, блін, тебе ганяємо. Це вже друге ДТП за цей місяць, по-моєму, так? Да?
Ну да.
На цьому місці.
І ще люди теж дуже калічно переходять дорогу. Тут, звісно, пішохідний переход, це отлично, но багато хто перебігає дуже в неправильних містах.
Показує це нове здання.
О, вот это вот. Ну, вікна ж не для офісу. Отут можуть бути кабінети офісні якісь. Ну, то прям дуже гарно. Тут був магазинчик на зупинці, його знесли.
Ні, він один ще є.
Дозносять.
Було три магазинчика, два вже знесли.
Да. Нас на всіх зупинках позносили вже магазини майже.
Іменно ті, що не з кирпича, а типа каркасники, отакі зносять. Це в Вінниці такий тренд.
І вот это вот.
А це от це конструкція, непонятно що.
Тут, до речі, ніякого паспорту проекту немає.
Ще таке питання. Хто з наших підписників чи глядачів купив права, а хто здавав на права? Я, наприклад, тільки вчився в автошколі теорію.
Він купив їх.
На практиці я вже міг, типу, їздити, я сів до інструктора. Та ця Славута була. Біла Славута. Він каже, ну, типа, сідай. Сідай, паркуйся. Це перший урок мій був. Я припаркувався, він каже, а на що тобі, каже, вчитися, ти вмієш їздити. Ну, ми з ним договорились, коротше, в нього є свої люди там, де треба. І так я отримав права свої. Прийшов, сфоткався на документи, на другий день прийшов, забрав. А моя дружина вчилася, і в автошколі вчилася, і в ГАІ здавала. А як ви? Цікаво. Почитати буде.
І хто з вас лучше їздить? Ті, хто купили права, чи ті, хто самі здали?
Да.
Дивіться, яке в нас чудо є дома. Войтусь, ти сюди.
Це багетусик.
Войтуся. Привіт. Привіт, молода моя. І ти що, радуєшся, що не прийшли? Зубастик. Дивцясік. Касунчик. Да? Войтусь. Ще один багетуся.
Що ти чекаєш? Зараз йдемо гуляти.
Багет. Багетусечек, иди сюда. <laughs> Козюнчик, да, да. Зайчик. Сидеть. Сидеть. Покажи, что ты умеешь. Дай лапу. Молодец. Другую. Умница. Молодец. Другу лапу даєш. Заскучав? Сейчас підемо гуляти з тобою, да. Психована.
Буся. А бошки димяться.
Та ти що? Бусь.
Це вже прогрес. Ні. Не так.
Довольна. Чого ти ореш? Вона дуже зла, дуже нервна якась кошечка. Вона шипить постійно <laughs>
Бере глади, от прикинь.
на камеру.
Іди в сраку.
Короче, вона держить нас всіх в страху.
В страху.
Буся.
Каже, я Буся, поки я хочу їсти, а потім я раптор.
Буся. Ти в сраку. Все. Боюсь тебе.
Люди не повірять, кстати, що вона така. Це треба зняти цей процес.
Ну, конечно.
Коли вона там на подоконнику лежить, і ти підходиш до неї, і вона.
Идем гулять. Що не бачиш? Машина їде.
Вечірня прогулка з псом. Песика погано видно, а жінку добре. Це жінка моя.
Це дуже добре вже видно.
О! А це якийсь зальотний біжить.
Я боюсь, я не знаю, як він буде реагувати.
Добрий вечір. Зараз побачимо.
Багетуся.
Багет, що ти скажеш?
Можна включити вспышку, конечно.
Багет ще не поняв.
Ну, ну-ка.
О!
Огненно. Багет.
Багет.
Давай не будемо, це ж не наш. Багет, твоя хазяйка казала, що ти хорошо реагуєш на собак.
Суперник здався.
Да-да, він такий у нас, так що ти дивись. Тіряйся. Давай тіряйся, кажу. Бистро! Багет не здався наш. Дав гідну відсіч.
Злюка, такий страшне просто. Ти таке злий. Іди сюди, йдемо сюди. Там ці штуки, які в носа залазять.
Кстати, да, гуляємо з псом. Вже третій день витягуємо в нього з бороди отакі, типу, колоски. Я десь дивився відео, що якщо воно залазить в дихательні путі, то воно, коротше, тільки продвигається всередину, а ну, то есть наружу не виходить, тільки продвигається далі і далі, і назад не виходить ніяк. Що це таке за колоски, хто скаже? От ви тут траву постригли. Там можна ходити.
Місяць зніми такий гарний.
Місяць по небу ходить. Це був місяць, якщо що. Це пакети. Ну, хрущ.
<laughs> Ай, боже.
Хрущ прилетів над вікном.
Вже ж не травень, вже липень, йопай мать.
Хто догадається, на що тут зав'язані на ручці пакети одноразові?
Ну, я думаю, вони прибирають гамно.
Ну, хай люди скажуть, це квест мав бути. Це Таніна версія, що це для гамна. А
Ну, або щоб знайти собаку просто, якщо вона втече пакетом.
я думаю, да, якщо вона втече з цим, з поводком, то було видно, що пакет тако вибігав по траві десь. Але тоді чого вони не якісь кольорові, а білі? Хоч би кольорові поводки мотали, так що ця версія неправдива.
Не знаю. Мені кажеться, просто білі пакети знайти легше, ніж кольорові.
Не пакет, якусь тряпку хай.
Тряпку.
Типа, знаєш, як це груз, не стандартний груз везуть, і щоб було видно, красну тряпку примотують. Це таке.
Багет, він назвав тебе грузом. Просто.
Тягарем.
Ти самий милий пес. Ну, не сци на наш забор, Багет. Ну що ти, в самом деле? Спасибо. Дуже послушний. Дуже послушний хлопчик. Ні, ну він жорсткий. Це як це вона сказала? Норковий? Який він? Норковий.
Норковий, да. Шуба. Типа собака, яка любить рити нори. Як воно називається?
Норочний пес, да? Норочний? Ну який він?
Які риє нори, я там знаю.
Ну, норочний.
Норочний собака буде.
Даже не помню, яка в нього порода на самом деле. Багитуся, как у вас дела?
І ходить по всім своїм попереднім цим.
Вы там?
Да, меткам.
Нет. Короче, дуже шикардосна собака. В нас, конечно, є псина.
Зніми контент мої шльопки на шурупах.
Лайфхак.
Сам придумав.
А? Кому надо?
Пользуйтесь. Безплатно.
Обращайтесь, можемо зробити вам.
Безплатно лайфхак.
О, цей світлоотражаючий поводок, прикинь. Чітко.
Люмінесцентний?
О, як гарно.
Люмінесцентний, да?
Да, диви.
Угу.
Псина, ти модний.
Так що це пакети вже автоматично не для цього.
Вайтосик, передай привіт. Вдруг ти колись попадеш своїй мамці. М? Я б тебе забрала. Просто лучший пес. Лучший. Нам ще привезуть таксу.
Ну, та теж нормально, тільки в неї проблеми є.
Вона ригає?
Вона може утром наригати, насрати. Вибачте за такі слова.
Ну,
І не чувствувати вини лучше.
зато вона нас любить. Багітос, ну не під цей. Не під забориш, ну.
Прям під каліткою. Люди виходять, тут бомбочка, міна. А що, це не можна знімати?
Ну це не красиво, це не естетично.
Зато це естественно. А що естественно, то не безобразно, правильно? Правильно.
Контент поставлю на цей. На заставку.
На заставку. Це вже,
Що, ну як на прев'ю. О.
ну, прошлый век, на заставку.
Прев'ю.
Як цей тренд є. Поставлю на заставку і зразу там халат оцей старий, знаєш, діти.
Ні.
Зразу хустку надіть.
Не знаю. Я і меми. Це не меми. Тобі я не стою. Все, багет, побачимося дома. Сейчас будем кушать. Багетуся, еда. Сидеть. Нельзя. Нельзя, багет. Нельзя кушать. Нет, нельзя, багет, сидеть. Просто настільки розумна собака, він буде сидіти, поки ти йому не розрішиш. Нельзя. Ти сладкий мой мальчик. Багетусь. Кузя, що ти знущаєшся?
Не можна. Не можна. Не багет, я сказав, не можна.
Нет.
Кукусик. Можна. Кушай. Ну це ж кайф просто, а не собака. Ну. Ти сладкий.
Ну, можу показати вам, як наша реагує.
Ніяк.
<laughs> Це ж да.
Красавчик.
Ну хоча, <clears throat> коли даєш їй щось з рук, вона може це не їсти, поки ти не розрішиш. Ну, то що тако насипати в тарілку, вона буде їсти зразу.
І тебе вместе з нею з'їсть. Ну, ці вуса, звісно, в нього, я не знаю, може, його просто не постригли, але вони такі бідні. В нього все запутується в цих вусах. Ну, красунчик. Шикардосний пес просто, я не можу. Релакс поза. Ну просто, ну що за ляшечки? Ну просто подивіться на це.
Аппетитные булочки.
Ну що це таке за лягушечка? Ну що це таке? Ну що? Ну красавчик.
Таня, там свет вообще є.
Ну і що, тут гарно видно. Боятусик, він постійно так лежить. Ну, красунчик. Клас.